Вігор – спиртовий бальзам для перорального застосування п'ятсот мілілітрів. Для чого ж його застосовують, що входить в склад? В склад входить екстракт лікарських рослинних і кореневищ, зокрема левзеї, деревію трави, м'ята листя, липи квіток, кропу пахучого, кори дуба і екстракт етанол сорок відсотків. Які покази? Це є різні емоційні перенавантаження, стреси, підвищена втомлювальність, зниження працездатності, порушення сну, після тяжких перенесених інфекційних захворюваннях і при хронічних захворюваннях травного тракту. Приймати під час їжі по двадцять-тридцять мілілітрів два-три рази на добу. Курс лікування від семи до чотирнадцяти днів.